Stop that. Stop that. Yeah. I hear 'em chat to the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Yeah. Dress too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution.
ТВС навушники. Слухайте, просто грати музику вони вміють вже давно, але технології не стоять на місці. Додаються корисні та зручні фічі, якість звуку покращується, робота від одного заряду теж зростає. І сьогодні на огляді свіженькі moto buds plus. Я вже встиг добряче ними покористуватися і попередньо скажу так, я їх захотів.
Okay.
Добре, давайте без жодних вульгарностей, але навушники справді заслуговують на посилену увагу. Як і заслуговує технарня на те, щоб ви підписалися, проставили дзвіночки та радували своєю активністю мою лису голову. Нещодавно канал подолав рубіж в 10 тисяч дітей технарні, і я неймовірно вдячний всім, хто дивиться, коментує і лайкає. Ви найкращі, хоч я найгірший.
Що ж, правда матінка.
Отже, moto buds plus поставляють в приємній мінімалістичній коробочці, в якій можна знайти безпосередньо кейс з навушниками, кабель для заряджання Type-C на Type-A та додаткові амбушури. За звичкою я шукав добротний блок зарядки, приємний аромат парфумів та чохол, але потім раптом згадав, що це навушники, а не смартфон. В Україну завезли дві колірні версії – лісовий зелений та пляжний пісок. Мені дістався пісок, і це дуже приємний колір. Тональність наближена до шкіри, тому модель дуже гармонійно виглядає у вухах. Матовий пластик феноменально практичний у використанні, але щоб не було так нудно, знизу є невеликі глянцеві вставки, які надають трішки виразності. Не можу сказати, що moto buds plus вирізняються надзвичайно оригінальним дизайном, але він точно не відштовхує, має свою дуже сильну сторону. Можливо, це річ індивідуальна, але посадка у вухах просто неймовірна. Таня зі мною згідна і теж кайфанула від того, наскільки комфортно вони відчуваються у вухах. При цьому інші амбушури я навіть не виймав, настільки мені ідеально підійшли стандартні. Але давайте спочатку про кейс. Він виконаний з матового шорсткого пластику в колір навушників. З глянцю бачимо лише логотип Motorola та шарнір. На своїх місцях Type-C для заряджання та колірний індикатор. Загалом кейс вміщається у п'яту кишеню джинсів, але робиться з певними зусиллями. Скажімо, мої старі Samsung Buds Plus мають зручнішу форму для цього. Всередині футляра, окрім навушників, можна знайти ще й фізичну клавішу для створення пари чи скидання налаштувань. Гаразд, до наших послуг Bluetooth 5.3, вологозахист, активне шумопоглинання та подвійні динамічні драйвери. Це вже солідний набір специфікацій, з яких чимало інтересу викликає ефективність ANC. Через те, що навушники внутрішньоканальні, чисто фізично активний шумодав вже значно кращий за аналогічний у Huawei FreeBuds 5, який я оглядав ось тут.
Більшу половину низькочастотних звуків він однозначно відсіює, і це саме той комфортний баланс. Баланс між тим, щоб ви були достатньо занурені в музику та при цьому чули момент наближення чергового шумахера на вулиці. Є ще адаптивний режим ANC, режим прозорості та можливість повністю вимкнути всі приколяси. Ними можна керувати довгими дотиками до сенсорної поверхні навушників або ж у фірмовому застосунку. До речі, застосунок швидкий, зручний та зрозумілий. В ньому можна оновити прошивку, керувати жестами та навіть перевірити, чи оптимально прилягають навушники до ваших вушок. Відразу скажу, є ексклюзиви для смартфонів Motorola. Hi-Res Audio та просторове звучання з'явилися в застосунку лише коли я під'єднав навушники до Moto Edge 50 Pro. До речі, так, хто ще не бачив огляд, бігом дивитися. Не знаю, чи це ефект плацебо, але я справді відчув злегка більшу деталізованість при активації Hi-Res. А от до штуки з просторовим аудіо я досі дещо скептично ставлюся, тому просто її не вмикаю. Виявлення навушника у вусі вже працює всюди і працює гарно. Виймаєш будь-який навушник, трек ставиться на паузу. Запихаєш назад, починається двіж.
Світ робить сальто вперед, світ помітив поміж тенет, світ не стягне тільки мене, я малюю автопортрет.
Не забули і про ігровий режим, який знижує затримки при передаванні звуку. Не скажу, що ці затримки геть зникають, але точно добряче зменшуються. Є й вбудований еквалайзер, який дозволяє налаштувати звучання під свій жанр музики за допомогою кількох пресетів або повністю ручного регулювання. При створенні цих навушників Motorola вирішила скооперуватися із відомою компанією Bose, яка відома своїми крутими аудіорішеннями. І я відверто без поняття, чия це заслуга, але звук moto buds plus офігезний. Всі частоти деталізовані на дуже гідному рівні з акцентом на мої улюблені баси. Запасу гучності з головою мені жодного разу не захотілося викрутити більше ніж на 70%. Вже більше 3 років я володію примітивнішими Buds Plus, але від Samsung. І хоч мене загалом влаштовувало їх звучання, але басів іноді відверто не вистачає. Та й у вухах вони сидять не так комфортно. Виробник заявляє до 8 годин автономності конкретно навушників без функції ANC. Я ж використовував постійно із шумодавом і можу впевнено сказати, що з ним про зарядку можна забути на 6 з лишком годин. Це дуже непоганий показник, а футляр ще накачає автономністю на 38 годин. Крім того, 10 хвилин заряджання забезпечують до 3 годин прослуховування. Але що стосовно повної зарядки? За годину можна зарядити кейс по Type-C, а за трохи менше ніж 2 години кинувши на бездротову зарядку. Одним словом, за цими критеріями у мене претензій немає абсолютно.
Оцінюйте запис звуку, голосу і еротичності по 10-бальній шкалі, тобто 10 де супереротичний голос у мене, а 10 максимально еротичний голос. Ось так приблизно воно відбувається. Ой, коротше, значить, запис звуку мене приємно вразив. Для цієї категорії навушників воно і має бути якісно, але Тут ну прям гарно. І шумодав працює нормально, і голос не надто такий скомпресований, як це буває. Мені здається, що дуже навіть окей чути, якщо ви любите багато говорити по навушниках, не знаю на що, але можливо комусь важливо.
Коротше, навушники мені надзвичайно сподобалися, аж шкода віддавати їх назад Моторолі. Якщо вже вишуковувати якісь мінуси, то можна докопатися хіба до двох моментів. Перший полягає в тому, що інтенсивність шумодаву та режиму прозорості не можна регулювати вручну. Це дрібниця, але ту ж прозорість іноді хотілося б зробити менш агресивною. Ну а другий момент – функція мультипойнт, тобто одночасна робота з двома пристроями не завжди ідеально працює. Маю на увазі, що саме перемикання не є супершвидким, а якщо інший пристрій комп'ютер, то іноді я взагалі чомусь не міг перемкнутися назад на смартфон. І так само в застосунку немає можливості керувати самим мультипойнтом, тобто від'єднувати вручну чи от керувати пристроями, які одночасно під'єднані. Думаю, це чисто софтверна проблема, яку з часом пофіксять. Втім, це не затьмарило досвід використання навушників. Особливо за ціну в 4699 гривень, яку особисто я вважаю дуже приємною за такий набір крутого звуку та корисних характеристик. Підписуйтеся на канал, якщо обожнюєте навушники за їхню суперздатність відмежовувати вас від зовнішнього світу. Особливо від такого світу, який ми бачимо зараз. Не забувайте про те, що технарню можна підтримати спонсорством, що вже зробили ось ці неймовірні люди. Якщо технології і примітивний гумор не дають вам спокою, тоді варто завітати в соціальні мережі технарні, де вдосталь і того, і іншого. Поради від Тані.
Знайдіть дерево, на якому сидять багато птахів і співають. Станьте поруч і слухайте весну. Можете і літо послухати. Також можете пошукати білочок в парку.
<laughs> Одну білочку я вже знайшов. <laughs>